Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, тельці, давайте подивимося, що на вас чекає в липні місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого липня планета Венера змінює знак і переходить в знак Близнюки. А це для вас другий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає і за кохання, і за гроші, і за красу. А другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І, е, це означає, що у вас будуть гроші, що гроші прийдуть до вас. Тобто по тій діяльності, яку ви здійснюєте, ви отримуєте чи, е, гонорар, чи підвищення зарплати, чи, е, вам зателефонує класний клієнт, який ви розумієте, що коли ви будете працювати з ним, ви будете мати хороший заробіток. Тобто, однозначно в цей період часу, а це буде тривати тільки в липні, потрібно вам акцентувати свою увагу на роботі, зробити фокус на роботі. Я розумію, що це літо, хочеться більше, е, відпочивати, кудись поїхати і так далі. Але для вас це реально хороший час заробити. Наступне – це планета Нептун, адже Нептун вже перейшов в знак Овен, тобто він транзитом буде проходити по даному знаку. І починаючи з четвертого липня по десяте грудня Нептун буде ретроградним, і ретроградним він буде у вас в дванадцятому секторі гороскопу. Взагалі, не потрібно боятися оцього, коли планети ретроградні, тому що насправді в цей період часто нам планети можуть допомагати. І е, зараз, коли Неп-, е, Нептун буде ретроградним, взагалі, що означає ретроградний Нептун? Коли Нептун рухається в прямому русі, взагалі це планета, яка відповідає за релігію, за певні ілюзії, фантазії. Тобто вона в певну, е, сферу життя приносить певний туман. Але коли саме Нептун ретроградний, то він приносить нам ясність. Коли в якійсь ситуації ми думали весь час, наприклад, ви могли це думати вже півроку, з початку двадцять п'ятого року, по якійсь ситуації, наприклад, що стосується дванадцятого сектору гороскопу. А дванадцятий сектор – це сектор імміграції, це сектор духовного розвитку, психології, астрології, таро. Можливо, ви наприклад, емігрували кудись або плануєте емігрувати, і у вас е, якби є образ, е, який ви зібрали. Там, наприклад, ви дивилися е, відео в YouTube, ви слухали своїх знайомих, ви дивились Instagram і так далі. Е, і у вас є якийсь образ. Ну, так як ви, наприклад, не були в цій країні, ви <laughs> не знаєте точно, ви не знаєте, як це все реально і наскільки це вам може підходити чи не підходити. Або, наприклад, ви переїхали в якусь країну і ви думали, що це ваша країна, ви так про неї мріяли і так далі. Але по приїзду ви можете проживати певне розчарування, що вам некомфортно і так далі. Тому що насправді люди все розуміють відразу. Ви енергетично це считаєте. Там, наприклад, вам підходить ця країна чи не підходить, вам підходить ця людина чи не підходить. І саме цей період часу, п'ять місяців, коли Нептун буде ретроградний, він вам зможе розібратись в цих питаннях, питаннях еміграції, питаннях самопізнання. Е, можливо, навіть в цей період вам добре попрацювати з психологом, щоб вам підсвітили якісь питання, тому що часто ми самі не бачимо себе, ми не бачимо себе зі сторони, тому е, бажано або мати класних друзів, які вам можуть сказати прямо, там, ти не права тут, чи не правий, чи е, краще так себе не поводити, так далі, розумієте? От, тому е, це для вас дуже плодовитий буде час в розумінні пізнання себе. Наступне – це планета Уран, яка вже з сьомого липня переходить в знак Близнюки. Уран змінює знак, він буде в Близнюках, і це для вас буде другий сектор гороскопу. Але Уран переходить в Близнюки з сьомого липня по восьме листопада поточного року. Потім він повертається в знак Телець, а вже з двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять шостого року по дві тисячі тридцять третій рік, тобто сім років, Уран буде йти по знаку Близнюки. І це для вас буде другий сектор гороскопу. Другий сектор, як ви знаєте, це сектор, який відповідає за гроші, які ми самостійно заробляємо. І саме Уран буде вас трансформувати в цій сфері. І відразу хочу сказати, що Уран – це планета, яка любить все руйнувати і на місці старого будувати нове. Тому що взагалі Уран – це планета молодих людей, це планета новітніх технологій. Уран якраз це і є і ай ті, і криптовалюта, і авіація. Це все про Уран. Інтернет – це Уран. Тобто, наприклад, як це може працювати для вас? Ви привикли, наприклад, більше вести бухгалтерію в блокноті, або більше вести записи в блокноті, писати, вести таку звітність від руки, розумієте? Я, наприклад, так само це дуже люблю робити. Але зараз приходять новітні технології, і вам потрібно буде перевчитися, щоб працювати в комп'ютері, наприклад, одна з сфер. Або е, у вас є магазин, свій бізнес, але він, ну, ви розумієте, що вже і немає у вас потрібних доходів, і люди не ходять, і так далі. Чому? Можливо, у вас вже старі меблі там стоять, можливо, ви не слідкуєте за то, за тим, який товар люди вже хочуть купувати, тому що все змінюється. Постійно з'являється нова продукція в плані продукти харчування, з'являється постійно нова продукція в плані косметики, догляду за собою. Це просто з'являється таке враження кожен день. І якщо ви працюєте в цьому бізнесі, вам потрібно за цим слідкувати. Тобто в будь-якому разі Уран е, змусить вас іти в ногу з часом, розвиватися і е, бути якби сучасним, молодіжним, в незалежності від того, скільки вам років. Ось, наступне – це повний місяць, який відбудеться десятого липня в знаці Козеріг, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Що нам допомагає зрозуміти повня? Взагалі, повня завжди висвітлює певні ситуації, вона приносить ясність в наше життя і також дає нам певні підсумки, результати і так далі. Конкретно у вас це буде стосуватися дев'ятого сектору гороскопу. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за навчання. Тобто ви можете в цей період часу закінчити навчання. Це може бути навчання в університеті, якраз в цей період ви складете сесію. Чи, можливо, може бути, ви закінчите якісь курси. Як я почула таку думку цього тижня, що курси – це наркотик сучасного покоління, що люди люблять вчитися, тут курси, тут курси, тут курси. Багато грошей витратили, спеціалізації не отримали. Тому перед тим, як купувати якесь чергове навчання, ви зрозумієте, хто ця людина, хто людина, що вам викладає, чи вам це потрібно в вашій спеціальності, чи це для розвитку, чи це щоб що, щоб ви змогли собі відповісти на це питання. Так само Це сектор, який відповідає за закордон. Можливо, або ви припините роботу свою за кордоном, або е, можете навіть прийняти рішення е, повернутися додому, або це може бути так, що закінчується ваша відпустка в ці дати. Наступне – це Сатурн. Адже е, Сатурн, який транзитом рухається по знаку Овен з тринадцятого липня по двадцять восьме листопада, тобто найближчих чотири місяці, він буде ретроградним. І свою ретроградність він буде здійснювати у вас в дванадцятому секторі гороскопу. Хочу нагадати, що Сатурн – це планета старших людей. Якщо Уран – це планета молодих людей, то Сатурн – це планета дорослих, старших людей, навіть дідусів і бабусь. От, і це, звичайно, вчитель, тому що старші люди – це, це наші вчителі. І, е, значить, коли Сатурн буде ретроградний, так як це ще планета карми і дисципліни, то однозначно він буде вчити нас дисципліні, і він буде вчити нас поглянути в себе, подивитись, ну, знаєте, якби проаналізувати своє життя, і от якраз у вас це буде стосуватися дванадцятого сектору гороскопу. Тобто Сатурн вам дає можливість подивитись назад по дванадцятому сектору. Це сектор закордону, сектор еміграції, сектор пізнання себе, духовного розвитку. Сатурн вам скаже: от дивись, як ти жив чи жила там, як ти живеш там. Це е, він вам допомагає зробити певну роботу над помилками свого минулого, висвітлити певні ситуації. Можливо, у вас будуть з'являтися ситуації, які змусять вас замислитись, коли ви скажете: ой, дійсно, я тут не правий, тут не права, тут це було не так, до прикладу. От. Тому в цей період часу неодмінно Сатурн вас чомусь навчить. Наступне – це Меркурій. Меркурій транзитом проходить по знаку Лев, а з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня Меркурій буде ретроградний у вашому четвертому секторі гороскопу. Взагалі, що це означає? Е, так як, е, значить, Меркурій – це планета, яка відповідає взагалі за наше мислення, за спілкування, за техніку, за транспорт, за підписання документів. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. Тобто купувати нову нерухомість Переїжджати на нове житло, орендувати щось нове для вас категорично не можна. А що можна? Наприклад, продати щось, продати там бабусину хату, будинок, квартиру, продати, наприклад, стару машину, яка там в гаражі вже п'ятий рік стоїть, і користі не приносить, ніхто на ній не їздить і ніхто не може зайнятися тим, щоб продати її. От, тобто по ретроградному Меркурію займатися справами, які були в минулому, окей, добре, але новим не потрібно. І це, звичайно, стосується не підписувати документи, не купувати техніку, транспорт, ви все знаєте вже. Ось, наступне – це Сонце, адже двадцять другого липня Сонце змінює знак і входить в знак Лев, і це для вас буде, знову ж таки, четвертий сектор гороскопу. Це означає, що на місяць часу Сонце зміцнить цей четвертий сектор гороскопу. Дійсно, ви, може, і продасте в цей період часу нерухомість, яка довго не продавалась, і, е, може, зрозумієте, там, куди вам рухатись далі, куди вам приїжджати, наприклад. Тому що е, цей період добре, щоб щось вибирати, навіть на покупку нерухомості теж добре ходити, дивитись, вибирати, аналізувати. Це хороший період. Наступне – це, е, значить, новий місяць, який відбудеться двадцять четвертого липня в знаці Лев, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Е, значить, що це означає? Новий місяць завжди приносить щось нове в наше життя. І це, звичайно, для вас буде по четвертому сектору гороскопу, чи це нове місце вашого проживання, чи е, нова нерухомість, чи, можливо, вам ви в спадок отримаєте нерухомість. Ну, бажано в цей період нічого не купувати, але дивитись можна. Можливо, ви знайдете класний варіант, а вже з середини серпня його придбаєте. От, і останнє в цьому відео це знову ж таки Венера, адже тридцять першого липня Венера змінює знак і переходить в знак Рак. І це для вас, значить, третій сектор гороскопу. Значить, успіх вас чекає по третьому сектору. А третій сектор – це сектор, який відповідає за транспорт, за підписання документів. Якщо це нерухомість, то бажано тільки продаж. І взагалі за комунікацію, можливо, ви з кимось познайомитись новим. Тобто Венера вам може приносити гроші по цих сферах. Там, наприклад, якщо ви продаєте техніку, якщо ви продаєте транспорт, якщо ви працюєте з документами, то ви будете просто на коні в цей період часу. Ось такий гороскоп чекає на вас, тельці. Хочу сказати, що в В липні місяці п'ять планет рухаються ретроградно. Це Меркурій, це Сатурн, це Уран, це Плутон і це Нептун. І в цей, цих півроку, починаючи з початку року до теперішнього періоду, вже практично всі планети змінили знак. Я маю на увазі вищі і соціальні планети. Тому в світі відбуваються певні трансформації, і скоро ми їх будемо відчувати і проживати. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.